Іван Залізняк, колишній азовець, а нині військовий батальйону «Традиція і порядок». На війні з чотирнадцятого року. Справжній боєць за справедливість, відсутність якої бачить здалеку. Ну, бачив. Якщо чесно, ми хотіли зняти крутезне інтерв'ю, а вийшов якийсь збірник лютих історій. Ну, який герой, така і програма. Лютий герой, люта програма. Все.
Я, я не знаю, що таке смерть, і ніхто цього не знає, тому чого її боятися. Розумієте, якщо прийде ваш час, то, <laughs> то він прийшов. Якщо ваш час ще не прийшов, ризикуйте, не ризикуйте, ви залишитесь, ну, на цій землі, в цьому тілі, байдуже.
От души в душу.
Твоя перша робота.
Перша моя е, робота, я тоді ще був зовсім пацаном, вісімнадцять років. Але вже тоді в мене була жага справедливості. Коротше, влаштувався я на завод «Церсаніт», це завод, який виготовляв сантехніку. І немає гіршого пана, ніж з Івана. Наприклад, все керівництво на заводі було з українців, таких от наших, яких, знаєш, які хочуть кар'єру зробити. Був один з випадків, коли один з роботяг, я так розумію, десь трохи зайвого випив чи ще щось, його начальник цеха викликав до себе, нормально його наругав і заставив стати на коліна. Я почув краєм уха цю розповідь, думаю, ну що це за херня. Піднявся до цього начальника цеха, нормально його там тріпанув. І це була моя перша робота, з якої мене звільнили по статті. <laughs> Я пам'ятаю, я пам'ятаю, йду, думаю, йолки-палки, перша ж моя робота, і вже, вже запис <laughs> трудової, типа, і вже заява в міліцію на мене написана.
Давай пару слів про себе.
Я дзеркало. Я відображаю те, що дивиться на мене. І роблю ті ж самі рухи, які роблять в мій бік. Я не вважаю себе розумною людиною, але я досить багато читаю, аби люди помилялися і думали, що я розумний. І не розуміли, що я дебіл. Ну, всі дебіли насправді, якщо дивитися чесно. Розумна і начитана – це дві різні людини.
Анекдот.
<laughs> Та я не розповідаю, братан, анекдоти. Типу. Моє життя – це просто сплошний анекдот. В Басані ми взяли в полон Е, росіянина, він вже переодягнувся тоді в цивільний одяг. Він був поранений, у нього була простріляна стегнова артерія, він швидко втрачав кров, йому потрібно було допомогти. Ну, я думаю, врятуємо, поняв, дебіла. Я йому затягую турнікет, починаю проводити тампонаду рану, він каже: спасибо, мужики, що не убили. Я дивлюсь на нього, показую шеврон Азов. Кажу, ти бачиш, придурок, хто тебе рятує? А тоді йшли вже бої в Маріуполі. Ти бачиш, хто тобі допомагає? І я подивився на цього мужика, він аж слюню ковтнув, просто йому погано стало.
Ты видишь, что тебе налажит турникет? Слышь, покажи, как ему турникет кто налаживает.
Його грузять е, в, в машину тактичної евакуації, типу якийсь там пікапчик, перевозять далі в, в амбулаторію, в машину спеціалізовану для надання допомоги, кладуть там, і він починає скаржитися лікарям. Каже, меня, я только что был в плену у Азова, но они меня не больно пытали. Коли ти проводиш тампонаду, у людини поранення, ти береш комбатгаус, це спеціальний бінт з целоксом, і засовуєш йому в рану. Йому кажуть, друже, ти в надійних руках, правий сектор. І він просто впав. <laughs> Йому стало а у типа була нашивка правого сектору на <laughs> ну, тут на нашивці. І цей росіянин просто впав <laughs> з ліжка, йому стало погано. Оце це, це з мого життя історія.
Що сталося з твоїм оком?
Це був підрив на саморобному вибуховому пристрої. Належав він ворогу. Це я отримав поранення осколкові рук, і один з уламків потрапив мені в око. Перше, про що я подумав, не про біль, а про помилку, що я помилився, я зробив не так, як потрібно було би зробити. Я сам парамедик в своїй групі, до мене відразу підбіг другий номер, він побачив, що око ушкодження, є така шкала зору. Перша шкала – це коли ви можете прочитати ім'я на нашивки вашого побратима, це значить, у вас зір нормальний. Друга шкала, коли ви розрізняєте пальці. Третя шкала, чи бачите ви світло, і ну, якщо ви не бачите світло, ви втратили око. Я по цій шкалі бачу лише світло. Ну, але зараз вже зір покращився. Те, що я бачу, воно нагадує, як через якийсь кришталевий бокал. Мене доставили в військовий шпиталь, там мене прооперували, наклали двадцять швів на око. Зараз чекаємо. В кінці місяця знімають шви, потім швидше за все, що буде пересадка рогівки ока. І через місяць мені обіцяли, що я повернуся в стрій, тому що в мене все швидко заживає.
Пам'ятаєте? У дві тисячі тринадцятому році тут, на Олімпійському, збірна Україна обіграла Францію два нуль. Хто знає, можливо, і двадцять сьомого вересня матч проти Шотландії Україна б теж провела на Олімпійському. Але ж ви знаєте, чому ми не граємо вдома. Емоції, які ти отримаєш на стадіоні, нічим не замінити. Але щоб хоч трошки їх компенсувати, переходь за посиланням у першому закріпленому коментарі і отримай бонус від Паріматч дві з половиною тисячі гривень та підтримай наших хлопців. Болівай серцем, грай головою. Як залишитися у здоровому глузді після війни?
Мій психологічний стан е, не був нормальним до війни. <laughs> І щас, і щас він теж, типу, ненормальний. Типу, я не знаю, багато хто вважає, що в мене там не лади з головою, наприклад. А я вважаю навпаки, що я, можливо, єдина здорова людина в цьому місті. І для мене дивно, як оце люди можуть сидіти за одним столом і це одне одному, поняв? Там я люблю тебе, і я тебе люблю. Потім я дивлюся, вони розходяться, і каже, той там нехороший чоловік, і той нехороший чоловік. Ну, і вони здорові психічно, поняв? А я тому кажу, що ти там е, нехороша людина, і при цьому я хворий, поняв? Дивно якось.
Тю, ти що, не лаявся із своєю дівчиною?
Ну так, да, було таке. Е, гризлись теж. Я пам'ятаю, е, жив з дівчиною, і тоді «Традиція і порядок» проводила акцію е, проти ел ге бе те-параду в центрі міста. І за добу вже тоді ем ве ес оце, е, взяло в оточення, в кільце весь центр міста, аби активісти не змогли потрапити в центр і виступити з акцією проти е, цього параду. Коротше, ми з пацанами за добу вночі через е, каналізацію брали, піднімали люк і пролазили під цими, пласт, е, під цими постами поліції, поняв? І я пам'ятаю, е, <laughs> моя дівчина тоді, ми вночі цю проводили акцію, я вийшов з квартири, і вона каже, как ты, говорит, меня, Пилипчук, говорит, как ты меня за***ал, говорит, <laughs> за, за все. Говорит, почему ты постоянно, говорит, лезешь в какую-то задницу, типа, ну, ну вот так, ну що. Вообще, взагалі, не потрібно сваритися ніколи, ніколи ні з ким не сваріться. Краще розходьтеся, це найкращий захист. Просто розійдіться тоді, не потрібно сваритися. Розійдіться мовчки, все буде добре.
Чи був бій, де здавалося, що смерть неминуча?
Це було в Басані, ми були на перехресті, попали в оточення, і я чітко відчув смерть, присутність смерті. Час якось так почав зупинятися, рухи всі навколо були більш повільними, простір навколо він якийсь, як наче наповнився якоюсь рідиною, знаєш, от таке відчуття.
Коли все, коли ми з оточення там вийшли, розбили росіян, то через там двадцять-тридцять метрів від мене і Янки було декілька тіл наших побратимів, яких вбили. Навіть температура змінюється, стає набагато холодніше.
двадцять другого вересня в Росії День машинобудівника. Привітай сусідів.
Россияне, мы поздравляем вас с двадцать вторым сентября, с Днем машиностроения. Мы желаем белую ладу, калину в каждый дом родителей русского призывника.
Чому Залізняк?
Після акції у нас частенько були бійки з поліцейськими, з М В С. Я, як нормальний хуліган, ніколи не брав з собою жодних документів. Якщо взагалі, якщо ви хуліган, не беріть з собою доки. Цього не потрібно робити. Мене приймали міліція, поліція і везли в відділок, і там з вас повинні взяти ваші дані. І я захоплювався історією, мені подобалась історія Гайдамаччини, Коліївщини, Холодний Яр. І я казав, мене запитували ваше ім'я та прізвище, я казав Іван Залізняк. І вони такі, типу, Іван. І так, до речі, в Арморі є стаття за хуліганство і виклик до суду на Івана Залізняка. <laughs> Тобто вони кажуть, там де документи, або давайте якісь підтверджуючі документи. Я кажу, я нічого не дам. Вони кажуть, тоді ми вас протримаємо три доби. Я відповів, що ви можете мене протримати три тисячі триста тридцять три доби, але для вас я Іван Залізняк. Розумієш, я хотів, аби ці поліцейські, я кажу, ну от прізвище Залізняк, вам нічого не каже? Ні, говорить, нічого не говорить. Я говорю, ну от Залізняк, там, повстання, там, от ватажок, ні? Він каже, ні. І я пам'ятаю, як я встаю, виходжу з кабінета е, слідчого, розвертаюсь, а він в гуглі забиває Залізняк. <laughs> Я скажу, это не настоящая его фамилия, Залізняк, это там вот у повстанцев был. Це просто, ну, ну, кошмар. Вчіть історію, міліціонери і поліцейські.
Скільки книг ти прочитав?
Більше тисячі. У мене бібліотека власна моя. Я е, багато книжок віддавав в армію. Е, є навіть люди, які знаходились в полоні, поняв? І я примудрявся на ту сторону людині передавати книжки. І все це роздавав, і у мене бібліотека, попри все, ну, дуже-дуже велика. Багато є книжок, які е, я купував за дуже великі гроші, і, ну, віддавати. Якщо ви віддаєте книжку, будьте готові, що, можливо, вам її ніколи не повернуть. Я не знаю, як це працює. Віддаєш часом, хто мені, кстати, хто мені должен книжки, всі віддайте, типу. <laughs>
Чим Азов відрізняється від інших формувань?
Це, мабуть, найсильніша ідеологічна підготовка взагалі з усіх армій світу, які є. Ту підготовку, що вона отримує там, це знання з історії, знання з політики, знання з психології, військова справа. Я, я вважаю, що ні в одній армії світу такого немає. Можливо, раніше не надходили такі види озброєнь, як надходять сьогодні. І я впевнений, що з цього випробування, це теж випробування, що полк вийде в сто разів сильніший. На жаль, Захід став жертвою російської пропаганди. Картинка, яку Росія давала про полк, вона заплутала наших західних партнерів. І вони повелись на цю, ну, на це дешеве повідло просто.
Чому ти наїхав на Київстонера?
Це, це у Київстонера краще запитайте. Я вважаю Київстонера, Максима Рендовського, Олександра Усіка, Ломаченка людьми, які безпосередньо, можливо, не є агентами впливу Еф Ес Бе, але які опос-, опосередковано винні в цій війні. Я вважаю, це незрозумілі вислови Росія, там, як Київстонер в центрі кричав. Йому я написав, ну, а де ти знаходишся? Він написав, я знаходжуся за такою адресою, приїжджайте будь-хто, там, азовчики, я вас всіх там вертел. Ну, ми приїхали до нього, його немає. А виявилося, що він за кордон перший же день війни втік.
Ось хлопці з Азову прийшли до любителя русского мира Київстонера. Друже, тебе дома щось ми не застали. Наверно, ти в окопах сидиш, я думаю.
Ну так просто скажи, що я злякався, я втік за кордон, немає ніяких питань. Навіщо ти намагаєшся е, казатися в, тим, ким ти не є? І після цього людина теж там розповідала, а я вас там обманула, я от там здесь, да ну просто скажи, ну да, я втік, я боягуз. Е, йому писали, що ти їздиш в Росію, виступаєш в Росії, там розповідаєш, що ми братські народи, братішки, це все на концертах Басти, а Баста, нагадую, підтримав анексію Крима, і це твій там лепший кент. Ну, за це все. Ці люди винні у війни. Василій Ломаченко своїми репостами спецназу Альфа, Еф Ес Бе і молитвами за мир. Не потрібно молитися за мир, друже, молись за нашу перемогу. Будь українцем до кінця. Росіянин дивиться, що дивіться, цей там співак їздить в Москву, скидає штани, каже, дякую, що ви нас приймаєте, правильно? Та Повалій там їздить, живе в Москві. Там Ані Лорак каже, в Україні нацисти, я туди боюсь їхати. І кожний цей пазл формує світогляд росіянина про Україну. І я впевнений, що багато росіян дійсно йшли сюди звільняти тих бідних малоросів від злих нацистів. Ну, таких, як я, власне, від мене звільнять. На двадцять п'ять відсотків денацифікація проведена. <laughs> <laughs> Ще, ще сімдесят п'ять відсотків мене лишилось.
Коли напишеш книгу?
Саме зараз е, із-за поранення трохи незручно <laughs> писати. А так, да, взагалі постійно пишу. Дуже цікаве життя, я поділився би їм. Е, ну, моє життя, розумієш, це постійний такий треш, починаючи десь там з шістнадцяти чи сімнадцяти років. І історії дійсно цікаві. Якось Бог мені давав такі дуже прикольні випробування. І я це записую постійно. Реально прикольна, ржачна книжка вийде.
Якщо в Білорусі почнеться війна, поїдеш відстоювати їх свободу?
Так, якщо виживу в цій війні, я впевнений, що в Білорусі рано чи пізно почнеться визвольна війна. І швидше за все ми будемо в Білорусі воювати не з білорусами, а з росіянами. Там і я як військовий спеціаліст, я, я впевнений, що я буду там.
З ким би хотів побитися один на один?
Побитися один на один, блін, це класне питання. <laughs> З Кадировим хотів би по разам. Ну, він розповідає, що він типу там боєць серйозний.
Emmett would appear to have the power advantage here early. Lamas, though, at least statistically, has been the more efficient striker. Down and out goes Lamas! Josh!
Я би з ним би махнувся. Розумієш, братан, хто багато б'ється, він ніколи не каже, що я там дам пізди тому, дам пізди тому. Я зроблю все, аби для, для того, щоб цю бійку людина, якщо залишиться жива, згадувала всі свої дні. От так. Це росіяни люблять розповідати, що я от щас як дам, от щас, от щас за три дня Киев возьмем, сейчас как дадим, а мы еще не начинали. А ты говоришь, ну, слушай, забери, собери зубы свои, по рингу валяются. Они говорят, у нас новые зубы выросли. <laughs> Типа нам на старые. Ну, типа такого плана. То есть, ну, росіяни, це я про ваших е, солдат, це ваші зубки, які повипадали, валяються по Україні. Бо що він, типа, каже, що він там этот мастер спорту, там, по всім видам спорту. І я думаю, у нас не така велика різниця з ним у віці, у вазі. Я б з ним би один на один би махнувся.
Я думаю, що йому десь сорок два.
Ну, а мені тридцять сім. сорок. тридцять сім років. Веду тверезий, здоровий спосіб життя. Останній раз я алкоголь вживав у дві тисячі п'ятому році. Взагалі не п'ю, взагалі не вживаю ні наркотиків, намагаюся не вживати ліки, за винятком, коли я перебуваю в шпиталях або лікарнях. Тобто, ну, я слідкую за своїм здоров'ям. Не тому, що, блядь, типа, я хочу бути красивим, а тому, що просто це тіло аби подовше послужило. Ну, тіло – це раб духа, і бажано, щоб цей е, раб служив вам хорошо і довго. Тому що люди здебільшого е, самі себе знищують поганим харчуванням, поганою водою і перетворюються в п'ятдесят років на якесь жалюгідне посміховисько. Хоча в п'ятдесят років чоловік – це ще, ну, на піки своїх можливостей. І скільки можна добрих справ зробити, якщо у вас сильне, гнучке, швидке тіло.
Чому, окрім військової справи, ти присвятив своє життя?
Військова справа, спорт, альпінізм, <laughs> читання книжок. З друзями у нас була така любов до гор, і ми чекали, коли, чекали кожну зиму, чекали, коли Міністерство надзвичайних ситуацій заборонить підйоми в гори. Пам'ятаєш, це дають аварійну, і ми саме в цей час ми піднімали завжди. Мінус там в горах, мінус двадцять п'ять, буревій, і ми десь там по хребту якомусь там сто двадцять кілометрів маємо пройти. Це просто це неймовірно. Це справжнє випробування таке. Е, було таке, ледь не загинули. Просто коли ми заблукали вночі, збилися з маршруту, потрапили на бурелам. Хто знає, що таке бурелам, це вітер переламує дерева, так, і велетенська така гора з е, ламаних дерев, і ти не можеш піднятися, ти не можеш це обійти. Сніга метр двадцять був, людина була з нами поранена, яка зламала ногу. Ми за ніч пройшли двадцять кілометрів. Тобто дійшло до такого стану, стан зневоднення був. Всі ручі, всі джерела позамерзали. Сніг топити ти не можеш, тому що сніг сам по собі, він є дистильована вода, і ти від нього не можеш напитися. І тим більше, аби тобі зробити склянку води, тобі потрібно стільки стопити сніга, що у тебе не вистачить просто газу для цього, розумієш? Ми не пили, був стан зневоднення, і просто у групи, там у нас було вісім чоловік, через там п'ятнадцять кілометрів почалися групові галюцинації. Уявляєш? Це був такий треш, просто, просто треш. Ми несли пораненого метр двадцять снігу, ми були в снігоступах. Це, ну, це було справжнє випробування. Я дуже поважаю гори, дуже поважаю гори взимку. Якщо чоловік хоче перевірити себе, він має обов'язково цей іспит пройти.
Люта історія.
Як я, власне, опинився в Києві, зустрічався з дівчиною, все було нормально, вона там працювала, ми ж не зустрічались там декілька років. І е, старий її директор йде на пенсію. І приходить там такий новий <clears throat> директор. І я дивлюсь на свою дівчину, щось вона якось стала понура трохи, мовчить, відмовчується. Я її запитую, що трапилось, вона нічого не каже. Але я був тоді в тому місті вже відома людина, в мене була своя розвідка. І вона, і ця розвідка мені доповіла, що цей новий директор не дає моїй дівчині проходу. Я вже тоді був кандидат в майстри спорту з карате, у мене там якийсь вже коричневий був пояс чи що. Думаю, під'їду, переговорю з ним. Викликаю його, кажу, доброго вечора. Я кажу, з приводу бізнесу, можете заробити грошей, мені якраз потрібен дуже ваш газ, під'їжджайте на роботу. П'яти хвилин не пройшло, ця людина приїжджає. Я кажу, послухай, друже, є дівчина, ти взагалі забуваєш про неї існування, обходиш її третьою дорогою, ти знаєш, що я в цьому місті. На що мені цей Пасажир відповів, що слушай, я як захочу, я так буду сделать. Коротше, через з лікарні він вийшов через сім днів, е, написав на мене заяву. Я тоді думаю, ну що там дадуть три роки. Думаю, та ладно, херня, ну три роки можна відсидіти. Але прикол в тому, що цей е, нехороша ця людина домовилась тоді з лікарями, і йому написали, що він там в лікарні лежав двадцять один день, а це стаття, відповідно, вже е, з сім, да, з семи років починається. Так я опинився в Києві. <laughs> Так я так би, не знаю, жив би собі в Новограді, горя би не знав.
Скільки заяв взагалі на тебе було написано за життя?
Десь штук п'ятдесят, наверное. Може більше. Я думаю, я думаю, більше.
Уяви, що в тебе є безкарний від закону і моралі день. Як би ти його провів?
У мене вже такий він був. <laughs> Такий вже був у мене день. Ворогів своєї країни. Е, не дай Бог, якщо е, ситуація, не дай Бог, на фронті зміниться, і з Києва знов як до цього дев'яносто дев'ять відсотків мусоров, чиновників, цих всіх СБУшників, цих всіх власть імущих, то знов все буде добре. Тому що всі пам'ятають, да, Київ в цих числах, пусте було місто, жодного мусора не було. І при цьому в місті був порядок. Друзі, давайте, щоб это самое, я мамкам не звонил. Подпишитесь и поставьте лайк на это видео. А если вы русский, идите на. Обнял.
Ну що, друзі, робимо другу частину. Черканіть у коментах. Якщо покажете активність, то вже через декілька днів побачите відос.
Він дивиться на мене, я дивлюсь його аж з хуй. Я не знаю, як я б на його місці би застрелив себе давно вже. Я як дали за уха, і в мене тут е, дирка ззаді. Сьогодні я точно знаю, що після війни я буду росіян. Він просто дав ліща, він не відповів, я йому дав ще одного ліща. І він здох, я йому не надавав допомогу ніяку.
От души в душу.